Один з найнезвичніших а, процесів приготування м'яса — це була ферментація самого м'яса. Ми брали м'ясо, заливали його гусячим жиром на двадцять діб і потім його використовували. Іноді ми брали це м'ясо, адже пройшло двадцять діб, ми його підвішували і ще витримували певний період часу. Потім я це м'ясо брав, відрізав цими шматочками, які потрібно було для бургерів, саме для бургерів. І бургери мали дуже специфічну текстуру, дуже специфічний смак. Щось було нове. Нове те, що ви отримуєте на звичайному ринку. двадцять діб в гусячому жирі, а потім ще діб десять-п'ятнадцять, воно просто в підвищеному, підвищеному стані, в правильній вологості знаходиться в приміщенні. Слухайте, ну це ти їш ніби м'ясо, ніби щось е, схоже на хамон. Але це в вигляді бургера. Ну це було круто. Це було давно, десь років, напевно, десять тому, і я готував таке м'ясо. Це було круто.